Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, звертайтесь також до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шостий гольф дві тисячі дев'ятого року, вісім сімсот ціна, один і чотири бензин, автоматична коробка, двісті тринадцять тисяч пробіг. Так виглядає він в салоні. Клімат-контроль є. Октавія А сім дев'ятнадцятого року, тринадцять п'ятсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті дев'яносто сім тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, є ще фаркоп. І парктроніки. Audi а три шістнадцятого року, шістнадцять триста ціна, один і вісім бензин, автоматична коробка, п'ятдесят вісім тисяч пробіг, комплектація S-Line, панорама, чорний шкіряний салон. Seat Ibiza десятого року, шість триста ціна, один і чотири бензин, механічна коробка, авто в рідній фарбі, є сервіс-, сервісна історія, двісті тисяч пробіг. Passat бі вісім сімнадцятого року, чотирнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті сімдесят сім тисяч пробіг. Можливо, ще торг. Так виглядає в салоні.
Audi а шість шістнадцятого року, сімнадцять чотириста п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, на жаль, не вказаний пробіг. Так, є люк, світлий шкіряний салон. Так, так має бути вам видно. За деталями звертайтесь до власника. Mazda шість дві тисячі восьмого року, шість сто ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, двісті сімдесят одна тисяча пробіг. По автомобілю можливий ще торг. Так, авто сильно затоноване. Ось. Так, сподіваюсь, вам трошки видно. Мені не видно. Volkswagen Passat п'ятнадцятого року, одинадцять шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті тридцять сім тисяч пробіг. Номер телефону власника. Є люк. Так, шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, кондиціонер. Ford Focus тринадцятого року, сім триста ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті сімдесят тисяч пробіг. Є підігрів лобового. Так виглядає в салоні. Octavia а п'ять дві тисячі десятого року, шість вісімсот ціна, один і чотири бензин, механічна коробка, двісті дванадцять тисяч пробіг. Так, фіксую вам номер телефону. Є люк. Салон комбінований. Є підігрів сидінь, клімат-контроль. Меган четвертого покоління дев'ятнадцятого року, одинадцять п'ятсот ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Так, авто в хетчбеку. Дуже рідкісний варіант. Opel Astra H в хетчбеку, сьомий рік, чотири вісімсот ціна, один і шість бензин, механічна коробка, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Так виглядає все. А, відкрито, дякую. А, є. Так, авто в чохлах.
Шкода Фабія п'ятого року, чотири сімсот ціна, один і чотири бензин, механічна коробка, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Авто в універсалі. Гольф сім, вісімнадцятого року, дванадцять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті шістдесят три тисячі пробіг. А не фарбований автомобіль в універсалі. Зараз покажу. Так, є масаж сидінь, салон комбінований, підігрів сидінь, кондиціонер, п'ятиступенева механіка. Так виглядає. За деталями звертайтесь до власника. Меган третього покоління, дві тисячі п'ятнадцятий рік, дев'ять двісті п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Passat бе вісім п'ятнадцятого року, чотирнадцять тисяч ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, триста сім тисяч пробіг. Так, показую салон, сподіваюсь, вам видно. Салон комбінований, клімат-контроль. Октавія А п'ять одинадцятого року, сім сімсот ціна, один і вісім бензин, механічна коробка, двісті вісімдесят тисяч пробіг.
РЛСовське сидіння відкрите, все сфотографуйте, тут не заборонено.
Ага. Дякую.
І, і скажіть, що що не остання ціна, можливий торг.
Так, можливо, ще торг по автомобілю.
Розумно.
В розумних межах, звичайно. Так вона виглядає.
Зад, то все покажіть їм, відкрийте, нате багажник відкрили.
Ні, добре, так видно. Багажник давайте. Зараз добре, як власник є на місці. Можна щось трошки детальніше показати. Так, все чистенько, охайно. А за деталями звертайтесь до власника.